Три бар'єри, які заважають розвитку громадянського суспільства.
З боку влади, я вважаю, це недостатнє бажання співпрацювати з громадськістю і недостатнє розуміння важливості і ролі громадянського суспільства. З боку громадянського суспільства, я вважаю, це все-таки недостатній професіоналізм, недостатня компетентність громадських організацій в тих питаннях, які вони повинні б вирішувати чи ними займаються. І все-таки недостатня активність громадськості. Я вважаю, що незважаючи на те, що громадських організацій достатньо багато, сьогодні була названа цифра 79 тисяч громадських організацій, працювати громадянам треба більш активно, більш зацікавлено і розуміти, що якщо вони самі не будуть активними на захисті своїх прав і інтересів, за них це ніхто не зробить.
Дякую.